Де б ж молоді придуркувати грабіжник на місці. Так, це продовження One-Armed Robber, продовжую я один. Та, Віталіку настільки сподобалась ця ігра, що він її видалив нахуй. Я, в принципі, так само зробив, але я вирішив її скачати заново і пройти повністю всі досягнення, які тут є. А перед початком відео я побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Вибачаю, що відволікаю від перегляду, але хочу вам порекомендувати одну людину, яка робить просто топові прев'юшки, шапки профіля, аватарки і так далі. Ось ці прев'юшки також на цей відос він мені забацає, я думаю, виглядає просто пушечно. Ціна таких прев'юшок 150 гривень, по поводу інших цін пишіть йому в Директ. Ссылочка на його інстаграм в описі під цим відео, також от зверху його нік в інстаграмі. Переходіть, якщо вам треба щось круте, я думаю, він вам обов'язково в цьому поможе. Що в мене тут є по досягненням? Вбити крису, там відкрити замок, щось там вбити, от, охоронців. Щось там ще відкрити, мільйон вкрасти. Ага, в общем, мільйон вкрасти, ага. Дрелькою 10 раз, ти от, замок зламати, во. Потім 250, ну, коротше, все видно. Купа всього виконано. Зараз на тому зациклюватись не будемо. Треба зациклюватись на тому, що треба ще виконати. Ага, ще мені треба 4 рази вскрити дрелькою двері, ну і потім ще довскривати. Ну, в принципі, можна якраз довиконувати якраз його з дрелькою завдання. Тоді я зразу його, той інструмент виберу, бо він в мене не вибраний. Можна, в принципі, так зробити. І все, і тут якраз є все, що мені треба. А тут, до речі, от і відмичкою скрити. А тут якою відмичкою? Тут іменно самою початковою? Чи взагалі похер? От то якраз ми зараз і провіримо. А ні, хабанк то якраз буде покраще. Добре, хабанк. Йдемо на хабанк? Ага, тільки мене тут трошечки чути. Трошечки мене тут чути, ну нічого, нічого страшного, кипіша нема, надіюсь. Я тут ні при чому, чесно кажу. Так, я дверку скрив. Тут пише. Завершить от пограбування. Угу. Зараз по берегу то все пройдемо, тут я вже все пам'ятаю, що тут має. Не той побіг. Спроба номер 2. Геть шуму навів суєти.
Бу! Испугался, не бойся! Я друг, я тебя не обижу.
Ну тобі треба було сюди йти. А є болгарка, але мені на неї трошечки не хватає. Є така дорелька, але мені на неї тим більше не хватає. Ну добре, давайте підемо на лікер, нам, в принципі, тут не обов'язково. Ага, тут є мінімалка, що скільки треба вкрасти. Ото вже таке. Що, палівно? Ой.
Тварь. І ти теж. Jewelry Store, ну тут тим більше мене спалять тільки так. Я не встигну швидко тут. Ну, давайте попробуємо. Ми попробуємо, ну що з того вийде. А до речі, ми ж можемо брати просто саму дрельку. Якщо нам ніякі гроші. А, ну, в принципі, щоб завершити пограбування, то нам треба гроші. А. Спалив все ж таки. <laughs> А я думав про канає. <laughs> Спокійно, я тут сверлю, що таке? Стоїть, втикає такий. Та що є? Де? Де суєти? Не можна суєтити, не треба. Оу, воу, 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 ні. No суєтитись. Не треба. Наша вам лишня суєта? Ні, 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 ні. Бачиш той глок? Воу, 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 спокій. Та де так можна? Понаприходили, курва. Ой, йдіть звідси нахрен. Інтересно, я щось далі з тим. Ой. Ой! За що? Що я тобі зробив? Ну, дурне. А то який тут звідсика? Так, поки той біжить, я, в принципі, ще маю час скритись, ні. Воу, спокій. Двері закриваються. Нікого тут не. Та що? А, труп! Єб твою мать! Сюда акуратненько вскриваємо. Хто сказав, що щось було? Ніхто нічого такого не казав. Нічого не було. Так, відкриваємо, гроші покладу на низ. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Во-во, та. Всі гроші складаємо собі в суму. Ох, твою мать. Вроді би все позбирав. Принаймні я на то надіюсь. Сюди, акуратненько, без кіпіша. Нам кіпіш не треба. І відкривається свята святих. О, все. В одну сумочку. В одну сумочку все повністю влізло. Навіть не треба було там ті тащити. Ну добре. Їм на здачу лишу. Хай хоч щось мають. Пограбування завершено. Нормально. Найсічно. Так, і що тут у нас? О! А, що? Що було? То тво? От во добавилось? Було 16, стало 17. Не то трошки виконав, що хотів. Ну нічого. А тут що? Ага, тут поліцейських треба. Ага, такі во. Що прибігають. Ага, мені 5 штук, ну добре, то треба спалитися і побивати тих трошечки типів. Ну добре, то трошечки пізніше зробимо. По ходу дій. А зараз я хочу купити трошечки. Ой, куди я йшов? Не туди. Трошечки покраще інструмент. Вот. Болгарку. Хе-хе. В принципі, якщо б ми одну дверку, напевне, просверлили, думаю, би нічого страшного не було, але. А все інше відмичка, ну не знаю. А ну, наскільки?
О, ну так солідно швидше стало. Ремонтні роботи. Нічого тут такого страшного нема, все? <gasps> Ох, ёб твою. Єбать, скример, курва. А ти відки будеш? А він звідки був? Раз вже спалився, то почекаю тих поліцейських. Зараз 5 поліцейських. <laughs> Що за матрьошка, ёпта? А тобі типа пофіг, та? Тобі типа пофіг, та? Ну, як хочу. Так, вбити 50. О, якраз тихо вбити, що. Оту штуку. Якраз де дефюзі, <laughs> можна так сказати. От якраз тих типів треба убивати. Якраз зараз тим і займемося. Раз. А ну, чекай, чекай, чекай. Два, три, чотири. Де п'ятий? П'ятий. Ти взагалі безсмертний чи та? Вау! Куда, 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 куда? А, спокій. Спокій, спокій. Don't shoot. Don't shoot! А! Спокій. Ще цього. Ще тих типів, які паски ставлять, теж треба за. О, якраз. <laughs> Задай говно, і от воно. Їх теж, напевно, треба скільки раз кільнути. Зарізуємо, спелюємо. А, щоб того відкрити, нам ще треба того спиляти. <gasps> Охуєть! Може тоді, коли ми. Це Орбітал Банк, вроді, та, з Вєталем проходили, ми не могли відкрити той от. Там ті величезні двері, ну, можна, ми і не могли їх відкрити таким способом. Ми їх, можливо, могли спиляти, а в нас не було чим, або, типу, це от дрелькою то їх херакнути. Йопта. Ну, трошечка. А хоча, в принципі, якщо б ми навіть знали, то й що? У нас все рівно такого не було. Хіба ти от шуруповертою дрелька, точніше. Дрелька в нас була, але то треба було виходити, знову брати. Хоча ми і так там пару раз так проходили, пробували відкрити, тому могли би і типу, набагато швидше пройти, ніж за 3 години. За 3 години пройшли, зато без кіпішу. Іди ти нахер. Зато без кіпішу пройшли. То вже плюс. Все, 50 тисяч. Можу? Можу, все. О, все, та. Виклонулось. От навіть видно. 1000 поліцейських забити. Що ще лишається? Так, то я виконав, та було 21. Все, то я виконав. Ще два. Ой. Ще три рази треба. Так, це от поіграти. З відмичкою ще треба. 5 мільйонів красти, ну то. Жесть. До речі.
Ми ж поняли, як то робиться. Самий великий куш можна зірвати. Ой. Самий великий куш можна зірвати на орбітал банку. Самий великий куш можна зібрати на орбітал банку, і ми поняли, як то пройти з кіпішем. Значить. На пролом хуярим прям до того. А все рівно нам треба якось буде паверблоки виключити. Перший зламав. Біжу до другого. Резко, дерзко. Жалко, що ліфти не відкриваються. Опа! Де вікна ломиш? Ти не туди прибіг, дурень. Все, опа, відкрито. І тут треба зрізати. Та! Все! Тут просто треба було зрізати ті гребані краніки і все, і відкрився би. А ми то так херачили, курча. Йо-майо, могли 3 години зекономити. Ну добре, 3 години ми в общому проходили, зекономити ми могли десь 2. 2 години точно ми могли зекономити. Годину до нас би доходило. Чому ми такі? <laughs> Такс. О, сумка з грошима. Ля, як вона прикольно забита, не то, що так, як ми складаємо. <laughs> А, Тес, де так світло? Ой-ой-ой-ой-ой. Гет кончений чи що? Ну, віконце відкрий. Я тобі туди плюну. Давай, пролізай. Ой, а куди? А, так тут вроді урон не наноситься. Щоб не йти низом. Є варіант покраще. Десант! Ой. <laughs> На поліцейського десантнувся на того. На ОМОНовця чек його там пофіг. Спокойтеся. Так, де возик? От возик. Все, беру возик і йду далі займатися майже чесними справами. А так тут не відкрито. Я маю тут ж. Я ж тут не відкриваю, я ж сюди не біг. По сумці винесу. По одній, потихоньку, помаленьку. Знову відремонтували, знову поламаю. Тут стільки бабла, що хочеться ще більше забрати, а не тільки отого. Ну то вже таке. Що мене знайти не можете, чи що? Я такий безпалівний? Goodbye. 109 тисяч ми залутали, нормально, все. Хватає. Ага, от його дифузорів треба. Ну, в принципі, 6 штук. Можна зараз на любу карту піти, кіпіша навести, пауербокс взяти, поламати та й все. Відправляємось тоді, от на Jewelry Store. Нічого міняти не треба. Так, мені таких 6 треба завалити. Одного я вже завалив. Ще треба 5. Нахрен де. Дякую. Дякую за розуміння. О, то, що мені треба. А, все наново. О, все наново, то ще краще.
То ще краще було, бо от ще більше часу, щоб той дурачок прийшов і все то зламав. А що, все, ніхто сюди не біжить? Хто ремонтувати має? Все. Плюс 31 тисяча, одного мінусу, 27 майже. Нормально. Зато. Що тут? Ще трьох треба забити. І одне. Якраз. Якраз зараз трьох і заб'ємо. Коли, типу, я, напевне, всі типу, пройду, ще одне буде приховане. 40% я вже пройшов. Ну, нормально. Обов'язково. Я скільки би відео не було, скільки би часу на то не потратив, але я обов'язково пройду того всього. Скоріше всього, можливо, я навіть без відосу буду проходити. Ти от просто проходити, бабки заробляти, щоб чим пошвидше очівки виконати на бабки, бо то ж, то, по суті, не інтересно. От його всі, то плюс-мінус інтересніше. А от того, ня. Тому, скоріше всього, я там сам буду заходити, допустим, щось чекаю, там, то взяв, зайшов, поіграв, та все. Не ці от. Не кипішуй. І ти теж. І тобі не треба. І ти теж то саме. А, так можна було? Та ти сука! Сука, яка взяв, відкрив. Я вже думав змотувати удочку, а він закрився там. Гадьониш, підарюниш. А що, не прийде той дефюзер? А як так? Що, мені ще одну катку треба буде йти? Та ну ні. Ну я ж не можу бути таким гандоном. Та ви задовбали. О, <laughs> ля, ствол застряв. Ля, красиво. Нормально. Так, а ти гандон. Ой, а ти тим більше. Тепер акуратненько кладемо то ті штучечки і тікаємо з грошима. Надіюсь, того разу получиться. 21 штуку баксів. Все, є. Ура! Перший ще плюс один квест виконано. І через те, що гандон один не прийшов, треба ще раз іти виконувати. Так, різко вриваємося. Того разу, в принципі, навіть... А, ні, того... А, так не обов'язково це. Не обов'язково, вроді, завершити. Якщо очівка виб'є, то все, то нічого далі ми не будемо робити. Хлен там плавав. А скільки? А ну. А якщо точно подивлюсь. Та одного треба. Я одного забув. Але все ж таки, напевне, то треба пройти.
Ну, нічого, зараз. Зараз пройду, зараз пройду. О! Виконалось! Ура! Все, виходимо нахрен. <laughs> Виходимо нахрен. Все. Ура! Нарешті. Все, нарешті. Я хотів з цій серії то пройти, але добре. На наступній серії, якщо не забуду. Ну, в принципі, на наступну серію що нам лишається? Ті от відмички. Відмичкати <laughs> відмичками. Тоже болгарку зрізати, окей. Ну і далі все. Ага, ну, получається, по 25 то відмички і все. Далі по 50 все йде. Ну, добре. Ну і виходить, далі всіх повбивати. Угу. Ну, побивати <laughs> без оружки ми не зможемо, тоді. Добре, буде видно. На наступну серію, виходить, хіба повскривати. Ну і скоріше всього ми пройдемо без маски, без оружки. Постараємося пройти. Але наступна серія буде або на наступному тижні, або якщо появиться бажання, можливо, і на тому тижні. Буде нова серія по One-Armed Robber. По придуркуватому грабіжнику особистою персоною. <laughs> Добре, дякую, що додивилися до кінця. Надіюсь, поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також підписуйтесь на канал Віталія Бьорнікса, ссылочка на його канал в описі під цим відео. Також вон посилання там буде в правому верхньому куточку відео висіти. Так. І підписуйтесь на канал GoreTuT, теж охеренний канал, охеренний тип, охеренні озвучки, охеренний монтаж. Підписників мало. Тому підписуйтесь на нього. І до нових зустрічей, до нових серій, до побачення!